Чого не показує? Ага, тако.
Облаштування миючної та гардеробної.
Нехай об'яснить, чому хто написав припис, оце все нехай об'яснять. Кожна служба нехай об'яснить.
І там є купа місця.
Є, та звичайно є. Свинини торгують.
От ви зараз зазняли, нехай пан лікар об'яснить, чому зараз на даний момент продається на вулиці м'ясо, і ви не приймаєте. Вон, будь ласка, подивіться, ходіть скажете, поясніть людям, службам, міліції, всім, чому на даний момент...
Дайте довідки сюди.
Тихенько. Під відкритим небом, секунду, під відкритим небом продається м'ясо, ви не приймаєте ніяких мір. А люди, які мають довідки, от, будь ласка, зазніміть. Всі книжки от мають одна, от друга книжка. От люди, бачите, будь ласка, зазніміть. От третя книжка. Перепрошую камеру, ви прийшли представник, будь ласка. От кожен має книжку. От ви бачите, кожен має книжку. Дайте довідки сюди, шановні. От дивіться, кожен має довідки.
Але довідки не виписуються.
Значить, секунду. Кожен, от, будь ласка, зазніміть. Бачите, одна довідка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, є довідки.
Вийдіть з павільйона.
Всі мають.
А тепер йдемо на вулицю.
Пояснюємо тепер перед камерою. Люди всі мають довідки, люди всі мають книжки. Хочу закрити наш павільйон. Викликають ці служби безпідставно, вимагають людей, щоб люди пішли, щоб забрати цей павільйон, побудувати спа-салон, побудувати їдальню. Прикриваються. Викликали лікаря головного. От є довідки.
Повно є. Повно, всі мають
От є всі довідки, і лікар ухиляється зараз нам пояснити, чому на вулиці люди, перепрошую, перепрошую, зараз ми вас вислухаємо, перепрошую, поясніть, секунду, поясніть людям, чому на вулиці, от ми зазняли, ніхто не має довідки, не має книжки, а люди, які тут, перепрошую, чому ви не приймаєте мір? Чому? Зараз А ми от Люди, які мають довідки, ви розумієте, нас просто виписують, вон санстанція виписує акт, тому що вказівка чітка керівництва директора сказали, щоб нас і все.
А нема чого нас розбирати.
Я не хочу, от, будь ласка, йдіть з лікарем, нехай пояснять, чи є довідки, чи є довідки, і нехай вони приймуть міри.
Вон, будь ласка.
Ні, ні, ні.
Вон свинина, чого ви не йдете? Ходіть дивитися, йдемо. Як їм можна, а нам не можна? Покажіть довідку, чого ви втікаєте? Довідку, санітарну книжку показуйте, чого втікаєте? Показуйте документи. Бо зараз продавець лівий від директора поставив, кишеню накладає, документи показуйте.
Так, так,
прошу що документи. Де я не бачу документів, чого поверталися? Нема дирекції, кишеню взяла і тут поставила. А ви нас перевіряєте? Прошу, хай до... А чого ви нам не показуєте?
Київ, то що Київ?
Давайте санітарну книжку, давайте сюди.
Що за речі пішла?
Ви мене перевіряєте, я сам хочу. Хай показують. Хай показують довідку, санітарну книжку.
Дасте поговорити з людьми?
Ну, я чекаю на довідку. Я вам показала свою, покажіть їхню. Де є довідки? Прошу, покажіть. Довідку, санітарну книжку.
Талон. Ваш талон.
Довідку, санітарну книжку, талон, все показуйте. Давайте сюди. Бачите, в хаті забула при м'ясі. Чудово. Довідку покажіть, я сказала, ми нічого не хочемо. Не кричіть, шановна. Показуйте документи. Документи.
Правильно, тому закривають павільйон, аби ви тут стояли і би вам мухи лазили. А ви мовчите, а вони прийшли.
У вас хробаки тут А ви мовчите, в жару м'ясо продаєте.
Людей ганяють.
Нас закриваєте, ви файні? Документи дайте. Де їхні документи? Дирекція ринку. Ви що, маленькі чи що? Ми вам показали. Ми вам показали санітарну довідку, так? А чому вони нам не показують? Ви переконалися, яка торгівля йде?
Переконався.
Ще йдемо туди на польський товар.
Та вже їм тепер
Йдемо? Ходіть. Йдемо туди. А ви де приміщення закриваєте? Подивіться, що там робиться. Куди йдемо ще? Йдемо ще, йдемо далі на ті ряди. Йдете? Йдемо, а чого секунду, ви боїтеся? А вони втікають.
Піди з камерою.
Така ситуація кругом є.
Він пішов камеру, біжи за ним з камерою.
Така ситуація кругом.
Тікай з камерою, то на камеру.
Така ситуація кругом, ви до нас приходите.
Сюди, сюди, говорити, сюди, сюди, за ним.
Курва, ті кіно вже знімають. Що за м'ясо там? Я не поняв ніхрена. Ви що, взагалі?
Та все взагалі, то все буде в інтернеті. Повірте.
Звідки м'ясо? Хто дав дозвіл там продавати? Де є дирекція?
Іванівна, ви не свою службу несете, ми свою несемо.
Все,
Збираємося.
Розбирайте.
А гроші то регулярно збирають.
Добре, а треба людей попередити.
Пан Толік прийшов, шановні, позбирали гроші, 30 гривень чоловіка кожен день. Кожен день.
Кожен день по 30 гривень.
Кожен день, ви розумієте?
Я маю купу.
Кожен день. Ніхто не сказав, чоловіче, ти не маєш нині м'яса, то давай нам. Кожен день.
Аби валили павільйон, жінок би звідси виганяли. Та його люди ненавидять.
Є, там сюди тримай, дай сюди, дай сюди. Тримай,
Є, зніміть хлор хтось. Зніміть розчин, хлопці. Володя, Михайло.
Йдемо обідати.
То Толік приніс таке.
Толік нам таке приносить. То Григорович нам таке приносить.
Ми ж і он.
То ми собі самі купуємо, ми нічого не даємо.
Два тижні нам нічого не дають.
Ми самі прибираємо, самі миємо, самі все робимо.
Ні, та ми ж згідні на ремонт самі зробити. Вони не дають, воду відключили, світло відключили. Все, нічого не дають.
Дотепер ми робили, тепер не можемо. Вон хлорку ми маємо для підлоги, вон є.
Хлорка для підлоги не можна тут використовувати.
Ну то не хлорка, то розчин, білизна.
Білизна, ні, її не можна використовувати. Ви маєте неохлор, тільки мити неохлором.
Ніхто не дає нам, ми за що ми можемо, силу даємо.
Куска мила ніхто не поставив, хоча б все має бути.